Художник малює свої картини, всі почуття незрозумілі, незрозуміли також намагання жити, коли сприймаєш день.
Та в дворі не було інтернету. Було дуже круто насправді, коли не було інтернету. Всі бігали м'яч, шпіляли на дворі. Перші сигарети, років 14-15 десь так. Перші акорди на гітарі. Вот. І, ну, школа. Потім мені подарили гітару першу мою акустичну, мій красний дядько. Вот. І мене записали до знайомого гітариста, вчителя дуже такого відомого у Львові. І він просто з першого року мені сказав, що ти хочеш. Я кажу, ну я хочу Цоя лабати на гітарі. От. І перші пісні мої були от там «Група крові» і все таке. Потім захоплення більше музикою, перша група, ми грали русський рок. Тобто це було тоді популярно, всі грали тоді Мумій Троль, Земфіру, тоді була така ера така всяка. Тільки появлявся інтернет, з'являвся, і було дуже цікаво. Потім знайомство з Юрою Підцерковним відбулось. Дуже дивно. Дуже так прикольно. І почались такі вже почали відпускати волосся, і вже почався якийсь метал з'являтися в житті моєму. Залізо, можна сказати, захоплення важкою музикою. З Юрою спочатку грали музику таку на кшталт Металіки, щось таке, от, такий треш-метал. І потім ми зрозуміли, що музика розвивається, хотілося чогось ще більшого, більшого. А тоді з'являвся Korn, Limp Bizkit, оця весь ню-метал, який в світі з'являвся. До нас, до України, він доходив трошки пізніше, звичайно.
І ми вирішили постригтись <laughs> і вирішили створити от гурт, який назвали «Анна». В подальшому, у 2002 році. От, це відбулося на кухні в Юри Підцерковного дома, і ця назва була придумана там, саме там. І були перші репетиції, тобто якось так, це молодість. Чому саме така назва? Самі ми розкачували цю назву по-різному, тобто в якісь різні періоди життя вона по-різному нас щось значила. Тобто саме той період, коли вона була сформована, тобто це була абревіатура на англійській мові, тобто означало воно Atomic Nuclear, No Corrupted Attention, тобто це є якась, як от Rage Against the Machine, якщо ви знаєте такий гурт. Тобто вони там проти системи, проти всяких таких штук. Так само, якщо розшифрувати цю назву, можна для себе теж там знайти щось таке антиполітичне і щось проти системи, проти машин, тобто якось так, некорумпована якась штука така. Потім з часом ми забрали крапки і почали писати це кирилицею, тобто на українській мові почали писати. І насправді зараз це для нас на даному етапі це такий енергетичний код, от, який складається з чотирьох великих букв. От. Вони несуть дуже велику енергію в собі, я рахую так. Ну, насправді це було більш романтичніше, ніж зараз це відбувається. Репетували ми, ну, по-різному, тобто ми перший гараж знімали, у нас був гараж свій, він був залізний, він не був кам'яний, тобто там було дуже холодно. Тобто перед тим, як потрапити на репетицію, ми брали велику лопату і відгрібали сніг. Тобто, щоб відкрити двері на репетицію. Тобто настільки все було замершим. От, тобто десь півгодини довбали сніг, щоб потрапити на реп. Приходили на репетицію, у нас була одна велика колонка, в яку ми всі включалися і грали. Тобто це було такий андер, просто жесть. Ну, нас перло, перло, капець. І перші були записи зроблені. Тоді з'являлися вже якісь музичні програми, там Fruity Loops, ще якісь такі штуки. І наш знайомий нам записав <clears throat> наш перший невиданий альбом, такий, який називався «Проба». Вот. І тоді був склад ще Міша, був я, Юра був і Вадік був. Тобто нас було четверо. І ми робили такий жестяковий музон, тобто на кшталт там Machine Head, щось з дуже дивною лірикою, такою осміяною. Капець. Ну, для нас це було щось таке сильне. Вот. І ми ці записи перли почтою в Київ, на Moon Records. Ми були впевнені в собі, що їх візьмуть.
Потім з часом відповіді ніяких не приходило. Ми дзвонили через домашній телефон, мобільних тоді, не пам'ятаю, то не було. Це було дуже дорого дзвонити з мобільного в Київ на Moon Records. Чувак, це так капець. <laughs> Ми дзвонили з домашнього телефону на студію, ми казали, що от ми гурт Анна, ми вам присилали свої демки. Вони кажуть: пацани, та це гамно повне. Тобто це кал. <laughs> Ми такі, ну блін. Окей, ми духом не падали, подавали якісь заявки, участвували в місних локальних фестивалях. Тобто, де тільки ми чули, що щось відбувається, ми зразу про себе нагадували, ми є такі, тобто по знайомству та потрапляли. Ну, це було більш романтичніше, ніж зараз це відбувається. Тобто, не було тоді контакту, Фейсбуку. І потім з'явився в нас в групі Сергій. Це вже пройшла нова ера, типу Анни, і появились такі хіти, як «Ніж», «Ангели, мовчи». Тобто вже почався новий етап Анни, почався вже з приходом Сергія, якось так.
Що я міг сказати? Я не можу терпіти, я не можу мовчати. Я не знаю, я не бачу тебе, а ти не бачиш мене. Я не можу більше мовчати, я не можу більше кричати. Більше на беззвукова стіна. Ти нема, ти нема.
Прийшов Сергій, і ми почали робити музон вже трошки інший, ніж цей демо-альбом «Проба». І своїм своєобразним підходом до роблення музики ми якось всі разом, він приносив ідеї, ми робили, і таким чином ми сформували собі новий матеріал. І зазвичай, як звичайно, група подала заявку на участь у фестивалі «Тарас Бульба». Відбірковий тур пройшли у Львові. Не пам'ятаю, яке там місце зайняло, там не було місць, просто ми пройшли у фінал, тобто поїздку в Дубно. На перший раз, коли ми їздили вже, то ми нічого не взяли, ніякої премії, нічого. Тобто ми просто виступили, ми отримали купу задоволень, ми познайомились з купу гуртами класними, ми виступали, там 3-4 пісні грали. Ну, кльово провели 3 дні такі фестивальні. Для кожного музиканта, думаю, має пройти таку школу, таку на кшталт Тараса Бульби. Зараз, на жаль, того фестивалю поки немає, поки пауза. Вот. А вже другий раз, на другий рік, коли ми вже приїжджали, тобто ми вже взяли першу премію тоді. І на наступний рік, тобто ми вже взяли гран-прі. Я не пам'ятаю, який це рік був, але взяли гран-прі і виграли запис. Ну, дуже круто записали за 3 дні. Це був перший альбом наш «Карматреш».
Було кльово. Так все починалося, саме от ера Карматрешу.
Диск сошел с тиражки. Вот ты берешь в руки первый экземпляр. Пахнет полиграфия, вот ощущение.
Ну, сегодня взял, у меня аж руки тряслись, я его даже укусил. <laughs> Честно говоря, хотел его съесть, но он вкусно пахнет, да, на самом деле. <laughs> Ну, то есть он только-только, только-только, я вот на пресс-конференции была, автограф-сессия, и как раз его подержал в руках, и это время, как задавали вопросы, я читал сам, поглощал информацию, все ли правильно сделали, как мы хотели. Мы довольны всем, полиграфией, всем оформлением, классно, супер.
А кусал зачем, проверять, подлинно или нет?
Ну, уже так уже ждал его, что уж хотел его уже просто съесть. Уже. Дуже багато нам дало взагалі знайомство з іншою музикою, з Владом Ляшенко, з групою Тол і взагалі з всією київською тусовкою, яка нам дала дуже великий поштовх в подальшому. І якось Влад побудував цей весь тур, і ми половину туру від'їздили з Толом. Вот. Навіть більше половини туру. Там деякі концерти були, ми окремо їздили від них. Ну, це було дуже романтично. Ми навіть зняли DVD, змонтували Карматреш тур, можете подивитися його десь в інтернеті, скачати. І ну, це кльово, коли їдуть в одному автобусі дві банди, духом всі сплочені такі, і це було дуже круто. Цей час такий був, ну, принаймні зараз такого немає такого. Ну, хоча б все можна самому зробити. Це таке вже.
Замедленное действие.
Ты заебал, чувак, ты...
Юрка! Ирка! Витька! Витька!
Ваня, Вадик, Валера, Валик, Катя!
А? На бейджике. На бейджике. А?
Про знайомство з Тол, типу, це взагалі дуже чудові люди, дуже музикальні люди. І аналогів, тобто, це, як можна сказати, такий флагман важкої музики у Україні. Він залишається досі, я не знаю, цю планку перебити буде важко комусь, насправді. Тут дуже багато пісень з ним співали і Ніж, і чорти що, насправді. Він записав з нами саме на альбомі Карматреш. Він записав і чорти що, і Ніж пісню. Тобто зробив такий фіт.
Ну, це було дуже кльово. Ми от по скайпу так спілкувалися, я кажу, ну от є така музична штука, я йому скинув, буквально через 15 хвилин дзвінок, каже, все, чувак, є. Ну, тобто за 15-20 хвилин написалась ідея, створилось саме ствердження, і ну, це було дуже потужно. Потім ми зустрілись в Києві на студії от в Кноба Сергія Любінського. Зараз це студія Rivet Sound, теж потужна дуже студія. І записали там саме сингл «Ствердження». Этой группы уже нету, как и много групп в нашей стране вообще.
Слушай, а
Гибнут как люди. Обидно.
А как тебе после вот перерыва длительного выйти на сцену?
Круто!
А можешь еще что-то сказать?
Круто! <laughs> Круто, очень круто, очень круто! Перед фестивалем «Завантаження» до мене позвонив Юра. Ми дуже довгий період не спілкувалися, роки десь півтора, да. Був такий період, вже такий до сумного такого приходу. Ну як сумного, це життєвий такий момент, який був, склався. І півтора року ми просто не спілкувалися. Позвонив до мене Юра і сказав, ну давай зустрінемося. Ми зустрілися і почалась ідея обговорення, щоб ми зібралися заново і дали в подальшому концерт на завантаженні. Тобто це не планувалося якісь там далі в подальшому якісь дії. Планувалось те, що просто ми всі заскучили за цим відчуттям енергетики, який Anna, ну, давала людям, і люди давали нам. Тобто ми за цим заскучили і захотіли це подати, ну, згадати, як воно було, принаймні. І на завантаженні ми зібралися, організатор фестивалю Себастьян Вонс, тобто дуже, дуже чудова, правильна людина теж. Чудовий організатор. Дуже багато можна про цю людину говорити насправді. Людина. І зібралися, і після концерту, та навіть ми вже на концерті якось вирішили, готуючись навіть на репетиціях, вже там за тиждень до два, що, ну, тобто нам якось буде мало того завантаження. І якось у нас вже є третій альбом, тобто який був придуманий ще 2 роки назад. Були накоплені навіть барабани на той альбом. І якось його реалізувати, тобто записати там одну пісню, можливо, там дві пісні.
І вже почались розмови на репетиціях, що це буде якийсь реюніон, таке об'єднання вже таке. Не просто один концерт, а вже якось... І на самій сцені вже завантаження ми зрозуміли, що наскільки ми купу енергії отримали, що дали згоду на майже всі літні фестивалі, які зараз будуть проходити в Україні. Тобто ми будемо на них всіх виступати. Це Бандерштат, це Захід, це Файне місто. Ну, принаймні, це зараз отак. Що таке компас для мене? Ну, це щось таке особисте моє. Тобто я весь час, навіть будучи в Анні вже, в мене були такі моменти, що мені щось хотілося так само зробити щось окремо від Анни. Якийсь сайд-проект, якийсь такий свій, знаєте. Ну, було, можливо, лінь, можливо, не було такої нагоди, не було такого поштовху це зробити. А це був такий поштовх себе якось виразити, тобто якось себе показати. Насправді, буквально місяць пройшов, як розпався гурт. Я відходив від того шоку, насправді, бо дуже, типу, ну, важко, ну, тобто 10 років разом з хлопцями, якийсь був депресняк такий дуже жорсткий. І мене підтримувала дуже людина, з якою я був тоді поруч, Ліза, вот, дівчина. І я потім поняв для себе, що я просто без музики не можу. Тобто без музики мені дуже важко. По ліриці це дуже особиста музика. Тобто, якщо ви послухаєте альбом «Компасу», потрапите на концерт, ну, це щось таке, кожен для себе знаходить щось цікаве, щось своє і щось особисте. Там дуже багато автобіографічного, саме мого за цей період, який я переживав, тобто я ділився своїми емоціями. І ми записали таким чином альбом. Записали ми його літом, минулого літа. Записали альбом, і з часом ми випустили книжку. Тобто це була співпраця з художниками з України, які нам малювали картини, і ми це все опублікували в книжці. Плюс наші текста, плюс наші акорди, плюс розповідь Дмитра, гітариста нашого, який написав дуже чудове, тобто, оповідання. Плюс всякі постери, фотки наші. Ну, така книжка, така от повноформатна. І плюс до цього йде CD-диск, тобто наш саме альбом. Тобто ми в такому форматі випустили наш альбом, як книжку. Це своєрідно, цікаво, якось таким чином. Ну, це все існує паралельно. Зараз існує і Анна, і Латур, і Компас. Що було би кльово там осінню, зимою зробити якийсь спільний такий тур. Латур, Компас і Анна. Це було б, ну, просто щось шедевральне і геніальне. Знаєте, сісти в автобус, всім і поїхати, і просто такою великою родиною ділитися емоціями. Це було б ідеально, класно.
Випадковість, режим очікування, заздалегідь весь непотріб заважає дихати, ковтаючи минуле, розбиваючи хрупкі нервові закінчення, зайві слова, заморожені фрагменти, темрява, як вона мене надихала. Я інколи забував все і міг просто сам шукати натхнення у твоїй формулі. Найстрашніше заблукати в собі, найстрашніше заблукати в собі назавжди.
Ніколи! Думки свої не продавай! Ні, ніколи! Думки свої не продавай! You think it's too loud? Bitch, get the fuck out!
Ну, «Руйнація» — це теж моя дитина, так само, як і дитина Анни, так само, як і Компас. Це все мої діти. Насправді я не одружений, <laughs> в мене немає дітей, от в мене є діти от музичні такі. Тобто я своє життя от саме в тому руслі рухаю і віддаю. Ну що, перший фестиваль відбувся у 2006 році. Нагадаю, що тоді теж інтернету не було, він тільки ставав десь. Тобто це робилось як? Я повісив афіш дуже багато по місту Львові, порозкував знайомих, і на перший фестиваль вже прийшло 1500 людей. Це щось було таке капець. Ну, тобто у Львові такого не було ніколи. Тобто я зібрав тоді Тол, Анну, Скінхейт, я привіз, ну, дуже багато гуртів тоді, було 2 дні фестиваль. І от воно розвивалося, росло, росло. Потім я вже почав інший level, тобто це вже був палац спорту наш на 5 тисяч людей, тобто це велика сцена. Там вже почались російські хедлайнери, основоположники, тобто взагалі альтернативної музики в СНГ, у всьому СНГ. Тобто там були Психея, були Аматори, Стігмата, Трактор Боулінг, 5 дієзів. Були закордонні виконавці, був Келібан, був Хетпі, американський гурт, дуже капець, геніальний шедевральний гурт. Що зараз з фестивалем робиться? Ну, насправді, фестиваль настільки виріс, що він вже навіть переріс мене. Тобто дитина настільки вже стала великою, що мені, ну, якось, щоб зробити вже 12-й фестиваль, треба дуже, ну, дуже багато сил віддати, щоб було бажання. Тому що заставляти себе робити фестиваль, руйнацію я не бажаю, не хочу. Так само я текста не пишу, я ніколи себе не заставляю в плані музичної, творчому якомусь штуці. Це треба мати натхнення, це має бути якийсь поштовх, коли ти це робиш. Коли тобі не хочеться цього робити, себе заставляти, ну, це бред. Це вже попса, виходить. Якась така, знаєш, це зробити якийсь попсовий фестиваль я не хочу. От коли буде бажання його зробити, коли я відчую, що, ну, я за цим скучив, я це хочу, тоді це і відбудеться. Великі є плани, дуже є багато колективів. Зараз музична індустрія настільки розвивається, дуже багато фестивалів, організаторів, концертів, груп. Зараз в Україну почали їздити дуже багато, ну, хедлайнерів таких. Так що фестиваль має свій розвиток теж.
Ladies and gentlemen, please welcome 5 Deer.
Якщо говорити про українські саме колективи, важкі колективи, метал-колективи, щоб вони зібрали стадіон, я не скажу, що я в це не вірю. Я приймаю участь у розвитку саме в цьому, знаєте, ми всі приймаємо участь в цьому. Навіть люди, які ходять на концерт, вони безпосередньо приймають участь відвідуванням своїм. Тобто тут питання вже менталітету, тобто не все залежить від артиста, не все залежить від музиканта. Дуже багато чого залежить від менталітету людей, які ходять на концерти. От в мене перед самим концертом якимось починаються такі, знаєте, дзвінки, Вітя там, проби мені плюс, проведи мене на халяву чи ще щось таке, знаєте. Ну, знайомі, я не можу їм відмовити. Хоча менталітет на Заході, там нема такого. Тобто там всі люди, вони знають, що це є робота, вони знають, що музиканти вкладають в це свої якісь сили, свої якісь ресурси. І там немає такого. Тобто вони платять за вхід і вони рахують це як, ну, за потрібне. Тобто це все підтримується. Поки це все не перевариться в нас, тобто є дуже чудовий приклад фестивалю «Завантаження», який зміцнює якісь цінності, змінює людей, змінює свідомість людей. Дуже концептуальний фестиваль, дуже чудовий, мені дуже подобається ідея саме фестивалю. Ну, на рахунок стадіонів це далеко, дуже далеко. І ми зараз живемо в такий період, мені здається, дуже чудовий, ну як чудовий, ну да, чудовий період змін. Зараз у музикантів все окей, тобто вони мають доступ до хорошої апаратури. В нас в свій час цього не було. Тобто вони можуть піти купити любу гітару, вони можуть піти купити любий комбік, вони можуть записатися будь-де, круто, не круто. Тобто зараз все доступно. Вони можуть викласти пісню в інтернет, її поспамити, розказати друзям і таким чином набути якоїсь популярності. Ні, ну насправді треба зібрати спочатку команду, яка, ну, однодумці. Це в будь-якому випадку. Тобто не має бути якогось слабого звіна, як то кажуть. Ну, у всьому є слабе звіно, ну, воно має бути все відносно дуже. Тобто збираємо людей, зібралися, сіли, поговорили. Так, хлопці, що ми хочемо? Ми хочемо робити це в першу чергу для себе. Визначились. Робимо музику для себе, не ставимо ніякі пріоритети, робимо це якісно. Ну, спочатку ми, тобто, це можна поетапно цілий бізнес-план розписати, як ми це все робимо. Ну, це саме головне, це все робити якісно. Тобто, зробили пісню, ми впевнені, що ця пісня вже на слуху, Ми їдемо на якусь студію. І саме перша порада, тобто ми на цьому не економимо гроші, тому що ми в подальшому до того ще дійдемо, і ви зрозумієте, що те, що ви пишете вдома, демки якісь, знаєте, це, можливо, навіть і шкодить в якомусь етапі, тому що має бути, по-першому, зараз в такій технології, що має бути якість. Тобто ти записав, ти потратив на це, ну, не дуже багато. У нас, наприклад, от в студії пісня, яку ми записали для Компасу, і мені не стидно за цей музон, я навіть, ну, можу з гордістю тобі поставити і сказати: друже, послухай, і ти скажеш, ну да, крута запись. Одна пісня коштує 1500 гривень. Тобто це недорого. Ну, тобто, у вас 5 людей в колективі, це, ну, там, 300, по 300 гривень скинули, що таке 300 гривень? І ти маєш вже пісню готову. Тобто тут якість зробили, ми вже дійшли до етапу, ми записали пісню, потім ми зняли якесь відео, бо зараз по технологіям, тобто відео це, ну, має бути. Тобто це якийсь такий поштовх, знову, ще якийсь такий етап. Зняли відео, ну і потім сідаємо в інтернет, шукаємо, де щось що відбувається. І, ну, не треба себе нав'язувати. Можливо, це і буде звучати як нав'язувати, не нав'язувати. Ну, от, ми от такі, от наш матеріал, от є аудіо, є відео, будь ласка, слухайте. Тобто я впевнений, що 1, 2, 3, 4, 5, 10, 100, 200 людей переслухають, бо організаторів дуже багато, а 201 тебе замітить і скаже: приїжджай, друже. Мені здається, ця сама схема живих виступів зараз в певному етапі, тому що зараз не продаються альбоми, тобто на ротації на радіо дуже, дуже важко потрапити, треба робити форматний музон. А людям, які роблять такий от музон, вже, якщо ми говоримо про метал, ну тобто тут треба зарядити якістю, от ця от пісня, відео, і потім пішли якісні виступи. Їздити всюди, показувати себе, навіть витрачати гроші на дорогу, їздити за свій рахунок, ну показувати себе. Приїхав раз, другий раз вже прийшло більше людей. Ну так само приклад на нас, можна сказати, от Компас. Зараз вроді би молодий колектив, да? То ми приїхали у Франківськ перший раз, на нас було 30 людей. Ми вже приїхали другий раз, на нас вже було 55 людей. Третій раз вже було там 70 людей. Це говорить про те, що, ну, от таким чином воно розвивається, ну і вже починають розмови йти про гроші. Тому що колектив, який збирає вже 100 людей, то це вже якийсь гонорар, можна говорити про це. Коли вже 200-300 людей, ну це вже більше грошей. Ну тобто тут фінансові формули, це є бізнес і можна це думати. Якщо ти людина свідома, якщо ти того хочеш, ти можеш сам собі прописати якийсь такий бізнес-план скласти і таким чином якось працювати.
Ми живемо дуже, насправді, чудовий час. Нагадаю ще раз. Да, він трошки такий страшний. Я пам'ятаю, як я потрапив в Київ на вулицю Інститутську, коли все відбувалося. Було страшно, насправді страшно. В людей був страх в очах, такий страх смерті. І зараз наш барабанщик Компасу, який записував альбом, він знаходиться в АТО зараз. Вчора в нього було день народження, ми його вітали. Ну, незважаючи на ці всі сумні штуки, які я розказую зараз, насправді це чудовий час. Тому для нас всіх, тому що це і переломний час, переломний період для нашої країни, для кожного з нас. Тому змінюйте себе. Ну, змінюйте, тому що якщо ви не будете змінювати себе, ну, з цією країною вона не зміниться. Не треба надіятись на дядю. Змінюйте себе, саме головне. Цінуйте себе, цінуйте своїх батьків. І все буде дуже круто. Тому що якщо ви подивитесь на себе, знайдете собі якесь лайно, ви будете знати, як з цим боротись взагалі. Тому успіхів.
Але не таке близьке, не обов'язково це мають бути кращі друзі. Тому що реально, як показує практика, з кращими друзями найгірше працювати. Має бути та робота, яка приносить тобі задоволення. Оце от до творчості треба ставити як до справді роботи. Ти